Ви емпат? А чи знаєте ви, а як саме відбувається ця емпатія в нашому мозку? Які нейрони за це можуть відповідати, які біохімічні процеси відбуваються і тому подібне? Думаю, що кожен з нас знає, що таке емпатія, і хоча б раз в житті проявляв, особливо якщо це стосується близької людини. Тобто, коли, наприклад, твоїй близькій людині сумно, і вона тобі розказує ситуацію з її боку, ти починаєш розуміти її точку зору, починаєш розуміти її емоції, і тобі від цього також стає сумно. Іншими словами, це ти можеш перебирати емоції і погляди інших людей на себе, і тим самим дуже добре їх розуміти. Але от як саме це відображається на нашому мозку, і що буде в ньому змінюватися, якщо ми будемо більш емпатичними? В нашому мозку є такі особливі нейрони, які називаються дзеркальними. Тобто, коли ми бачимо дію або почуття іншої людини, то ці дзеркальні нейрони, якщо вони є активованими, то віддзеркалюють поведінку на нашому організмі, і ми починаємо відчувати або те саме, або схоже. Вже після цього віддзеркалення в нас починають вироблятися різного типу гормони і нейромедіатори. Дуже банальний приклад. Якщо ми бачимо, що людина позіхає, то здебільшого ми також позіхаємо. І за цей процес перебирання дії також відповідають дзеркальні нейрони. Чи зміниться щось в нашому мозку, якщо ми станемо більш емпатичними? Чи буде там щось нове вироблятися і тому подібне? Дзеркальні нейрони не виробляються. Відповідно, коли ви станете більш емпатичними і співчутливими, то у вас не буде у мозку змінюватися кількість дзеркальних нейронів, а зміниться кількість активованих дзеркальних нейронів і те, як вони між собою взаємодіють. Якщо ви думаєте, що емпатія – це повний абсурд, то згадайте, що саме вона підвищує рівень емоційного інтелекту.